Бачите, в історії церкви так і було.
Да,
на самом деле, люба доктрина, яка формулюється на основі Писання, вона яку ціль має? Ніяка доктрина не має ціль, не ставить перед собою задачу розкрити таємницю. Доктрина більше всього ставить перед собою ціль зберегти таємницю від ложної інтерпретації.
Так.
І доктрина Трійці — це не є відповідь або розкриття таємниці Бога Біблії. Він неосяжний.
Сіли і розібрали Бога, да?
Так, сіли і розібрали Бога. Він залишається неосяжним, безкінечним.
Абсолютно.
Але доктрина Трійці, вона зберігає нас від всякої спокуси взяти і якимось чином спотворити те, що Бог сказав про себе.
Тобто люди все рівно будуть якось це описувати.
Абсолютно.
Да.
І доктрина фактично вона допомагає нам, вона направляє наш розум в правильне русло, щоб, використовуючи розум, ми могли зберегти його від заблудження.